Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня я к вам с новостью о том, что внутрішньо переміщені особи, які подавали заявку на отримання допомоги на проживання через додаток «Дія» та подали ці заяву до тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року та не отримали цю допомогу. Термін подачі заяв продовжили до першого грудня. Кратка інформація. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій повідомляє, що заяви можна подати повторно, заяви на допомогу переселенцям на е, проживання. Цю заяву продовжили, да, ну, срок подачі заяви продовжили на два місяці. Е, Яка інформація була на перше вересня опублікована? Що В П О, які подали заяву на допомогу та не отримали її, зможуть повторно подати заяву на виплату до першого жовтня. Це була інформація е, десь двадцять днів назад. Але буквально от сьогодні е, срок продовжили до першого грудня. Тому зараз читаємо, що ми подаємо, як подаємо, тільки дату будемо змінювати, як я, я буду змінювати, як коли буду читати. Що потрібно зробити? Звернутися особисто до органу соцзахисту населення до першого грудня поточного року або надіслати заяву до органу соцзахисту населення поштою, складенням про вручення, за, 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 замовлення, да, заказное письмо. Подати заяву на отримання допомоги на проживання із зазначенням номеру банківського рахунку за стандартом ай бан. Ці дані вам е, може дати ваш банк. Та персональних даних. Надати додаткову інформацію, збережену на носіях, що підтверджує факт подання заяви через додаток «Дія». Допомога призначається протягом десяти робочих днів з дня надходження відповідної заяви. І пояснення. Внутрішньо переміщені особи, які подали заяву на отримання допомоги на проживання через додаток «Дія» до тридцятого квітня та не отримали її, зможуть повторно подати заяву на виплату до першого, змінюємо, грудня дві тисячі двадцять другого року. До часу. Я сьогодні була у центрі соцзахисту в місті, де ми е, проживаємо. А, і е, інспекторка м, мене запитала, писала ли я заяву? М, На що я відповіла, що заяву подавала через додаток, і, ну і все там. Очередь, все таке. Во, ось, а коли вже прийшла додому, то ось цю інформацію я получила, отримала. Так, і е, що я буду робити? Я е, хочу завтра піти до центру, там величезні, е, величезна кількість людей. Е, так, та я хочу з- просто е, запросити цю заяву, бланк заяви у інспекторки, щоб е, не тратити час. Якщо вона мені дасть, щоб я не, не займала очередь, не стояла, да, ось е, довгий час, просто е, взяти бланк заяви та заповнити її е, по приїзду додому та надс- надіслати хочу я її поштою. Якщо ме- мене все це е, удасться, то я зможу даже таким бланком е, поділитися з вами. Так, е, що тут ще пі- пишуть на сайті, офі- офіційний сайт, а, до першого грудня, да, міняємо. Триває прийом повторних заяв на виплату від В П О. Внутрішньо переміщені особи, які до тридцятого нуль четвертого подали заяву засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг, а, та яка не була повністю сформово- сформована або об, не обработана, да, на других, м, других сайтах. Я інформацію таку вже бачила, що заява була, але статус її не змінився, тобто вона не оброблена. Для цього внутрішньо переміщена особа необхідно до першого грудня поточного року звернутися особисто до органу соцзахисту та подати відповідну заяву або надіслати таку заяву засобами поштового зв'язку. Онлайн, е, на жаль, немає такі, такої змозі. Так, при цьому в заяві необхідно зазначити, зокрема, номер банківського рахунку айбан та персональні дані одержувача, підтвердити факт подання через Дію попередньої заяви, що була навесні. Далі, протягом десяти днів з надходження заяви буде призначена допомога. Ну, відповідь, буде отримана відповідь, повинна. Так, відповідні зміни дев'ятнадцятого серпня поточного року внесені урядом до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцятого березня двадцять другого року номер три три два. Так, що ще? Яка ще інформація є?
Так, якщо е, можуть бути проблеми з подачею заявки, якісь питання гарячі, да? Що ми робимо? Е, є телефони гарячих ліній п'ятнадцять сорок вісім цілодобовий та е, нуль дев'яносто шість нуль сім вісім вісім чотири три три для дзвінків з-за кордону та е, з території, які тимчасово окуповані. Також є ще один номер нуль шість шість вісім вісім один три шість два три дев'ять. Я оставлю под видео номера телефона, звоните. Я буквально сегодня дозвонилась на горячую линию пятнадцать сорок восемь, очень быстро, і е, отримала відповідь на своє запитання. Ось. Бажаю усім, хто це, в цьому нуждається, отримати таку допомогу. А я повторюю, що якщо мені вдасться отримати, запросити, да, получити бланк заяви на грошову допомогу для В П Л, а, я з вами цією заявою поділюся. Ось, на цей час, на цю тему до, досі. Бажаю вам здоров'я та до зустрічі.